Тобто я сказав так, що Придністров'я все-таки це не є якась гиря, яка висить зараз на Молдові і не дає їй рухатися вперед. Так само, як в Грузії і Абхазія, і Південна Осетія. Так? Тому що, якби, ну що ж, контроль не наш, вони цим займаються, а ми будемо робити своє. Тобто вже якби відповідальність на нас самих. В цьому, я б сказав, небезпека полягає плана Путіна, який хоче, як їх, я думаю, правильно назвати, Лугандоні якось некрасиво, Ордло. Отдельні райони Донецької і Луганської областей. Це ж офіційна назва в Мінських угодах, отдельні райони, скорочено Ордло.
Орло.
Так от, що Путін хоче впихнути оце Ордло в склад України, і щоб ми взяли на себе відповідальність за ситуацію там. Тоді це буде гиря у нас.
То есть не замораживать конфликт, вот это важный нюанс. Вот втолкнуть это как?
Ну, дивіться,
Это не как Приднестровье ведь с Молдовой, правда?
я думаю, що варіант Придністров'я насправді він не є таким поганим. Чому? Тому що, звичайно, контроль зараз над Придністров'ям в руках Росії. Але ще раз, це не заважає Молдові робити внутрішні реформи. От гірше, коли він це впихує, і ми стаємо відповідальними за цей регіон, і він з нас висмоктує гроші, ресурси, а в будь-який час там сидять, а там сидять легітимізовані лідери сепаратистів, оце, які створюють свою народну міліцію, а прокурори і судді обираються за згодою з цими лідерами, да, так як це записано в Мінських домовленостях. Такий варіант, я думаю, що він насправді був би для нас гірше.